Зміни в природі з настанням осені відбуваються поступово. Готуються до зими і люди, і звірі, і дерева. Люди збирають урожай овочів і фруктів, закладають їх в комори, консервують. Мешканці лісу кожен по-своєму готується до зими. Багатьом з них необхідно запастися їжею, щоб не голодувати взимку. Інші тварини накопичують шар жиру, який буде їх захищати в морозну погоду. Деякі тварини впадають у сплячку, а деякі змінюють колір хутра. Також готуються до зими дерева і кущі. Спочатку листя міняють свій колір. Листя стає жовтим, помаранчевим, червоним і починає опадати на землю.